Друзі, сьогодні ми хочемо провести для вас екскурсію по Петродолинському старостату. Ви дізнаєтесь, куди і до кого можна звернутися і по яким питанням. Тож ходімо. Олександр Віталійович, доброго дня.
Добро.
Ми сьогодні знімаємо випуск про наш Петродолинський старостат. Чи не могли б ви розказати, по яким питанням люди можуть сюди звертатися?
Залюбки, залюбки, йдемте до мене в кабінет, зараз все розповім.
Добре, ходімо. Розкажіть, будь ласка, нашим мешканцям, по яким питанням вони можуть звертатися до старостату і яку інформацію вони тут можуть отримувати?
Значить, люди звертаються, по-перше, для нас старостинські, в сам старостати до старости з питаннями отримання різних довідок інформації про місце проживання, про місце реєстрації, дозвіл на поховання, ну таке інше, що стосується місце реєстрації, це я вже сказав, отримання довідок і, ну, паспортний облік, іменно військовий облік, ну таке інше. І землевпорядник, який у нас працює, таке інше. На даний час теж у нас іде реєстрація в Старостинському окрузі внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нас з інших регіонів України і тимчасово перебувають, проживають у нас. Ну і під час воєнних дій в Старостинському окрузі ведеться організація видачі гуманітарної допомоги, яка нам надається благодійними фондами. Ми особисто, я, Ірина Миколаївна це як соціальний працівник, інспектор нашої Великодальницької сільської ради, і я як староста за рахунок інформації, які ми отримали від різних громад, які вже получають і не получають. Тобто ми організовуємо, зв'язуємося з цими благодійними фондами і надаємо можливість людям нашим отримати дану гуманітарну допомогу.
На даний час з якими питаннями найчастіше мешканці нашого села звертаються до старостату?
Ну, на даний час, ну, це як завжди, це довідки, ну, це така єжеденна, вона взагалі-то люди багато потребують, особливо вражені верстви населення, це багатодітні та пенсіонери, інваліди, які мало забезпечені на даний час, просять підтримку продуктовими наборами, такого інше. Тобто майже кожен день і люди не знають, де, як додатково отримати, все просять, приходять. І от на даний час от ми чи можемо, тим допомагаємо в організації, а надають особливо то вже самі благодійні фонди От десь на днях, може майже, здається, 8 березня буде надана гуманітарна допомога людям, тим, які попередньо записалися, січень, лютий на отримання продуктових наборів.
Який графік роботи старостату?
Ну, графік роботи особливо старостату – це понеділок, п'ятниця з 8:30 до 17:30 будній день, а і обідня перерва з 13 до 14. Ну, я як староста, то працюю 24/7.
Чи подобається вам ваша робота?
Ну, скажу так, тут казати, що подобається чи не подобається, навіть неможливо сказати, ну, що це важка і робота, це людський фактор, з якими з людьми треба спілкуватися. Всім людям добрим не будеш, іноді це є негативи, іноді це є позитиви. Добре, коли людям сподобається і люди радіють. Ну і іноді люди, то, ну, на жаль, деякі є непорозуміння, але потім влаштовує все, тобто ми знаходимо общий розмову, тобто, ну і коли це добре, то все добре, а коли негатив, ну і під даний час, на жаль, у нас настала вже рік іде, більше року йде війна, і це тяжкі часи, які навіть оце саме складне. Ну, але вимушені робити свою роботу.
З вашого дозволу, можна ми задамо декілька питань працівникам старостату?
Да, прошу, прошу, залюбки.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, нашим мешканцям, по яким питанням вони можуть до вас звертатися та яку інформацію ви можете їм допомогти?
Це можуть бути дитячі якісь оформлення, це можуть бути субсидії, це можуть бути пічне опалення, це може бути якісь втрати годувальника. Всі стосовні соціальні питання можуть звертатися, люди це вже знають, я нікому стараюсь не відмовляти, всячески, якби всі такі моменти в робочому. Буває таке, що не все в людей є з документів, треба допомогти, є пожилі люди похилого віку, нам теж тяжко з ними, всякі бувають стосунки. Стараємося вирішувати зі старостою на місці тут, щоб люди мали комфортне вділення уваги, щоб людина себе не почувала, що вона прийшла і щось їй не надали, щось їй не з'яснили. Тим паче на воєнний стан люди зараз дуже тяжко це все переносять.
Як часто люди до вас звертаються та по яким питанням?
Люди звертаються часто дуже, і питання бувають різноманітні. Це може бути, знаєте, ще трошки в мене пов'язано з депутатством, як сусідські якісь війни, якісь там негаразди у сім'ях, якісь діти є неблагонадійні в нас такі трошки. Є дуже багато, зараз у нас мучаються люди з показниками. Це як електричні, так і газові. На жаль, такі, що я не можу відмовити. Естественно, я <laughs> приділяю їм увагу. Ну, що ти зробиш? Це людське життя, їм треба допомогти. Ми ж всі наші мешканці, тим паче ми всі тут виросли, знаємо одне одного.
Який графік вашої роботи?
Графік я обично не дотримуюся, я стараюсь пораньше, з 8:30 до 5:30, перерва з 13-ї, там написано до 14-ї, ну, як завжди, буває таке, що я з початку війни я і забула, що таке перерва. Тому буває багато людей, хочеться, я ж це казала, хочеться всім ділити хоч хвилинку уваги, а їх треба вислухати, а треба допомогти документи оформити, а треба допомогти роз'яснити, щоб людина комфортно себе почувала.
І останнє питання. Чи подобається вам ваша робота?
Про подобається, ви знаєте, в мене взагалі таке, знаєте, ставлення до життя. Я хочу допомогти людям. У мене другий раз навіть і мої домашні трошки мене так, знаєте, як в штики, як рівнують. От що ти все для людей, у тебе телефон коло вуха, ти там щось вдома не зробила, ти не вспіла, ти на обід не прийшла. Знаєте, як і коти з собаками на мене рівнують до сільської ради. Тому я старостат і люди, це таке вже, знаєте, треба допомогти. Ну, хто, як не ми? Ми повинні це робити.
Розкажіть, будь ласка, по яким питанням мешканці нашого села можуть до вас звертатися та яку інформацію ви можете їм надати?
Так, я працюю на посаді інспектора-паспортиста Старостинського Петродолинського округу від старостату Великодальницької сільської ради. Значить, функції мої функціональні обов'язки входить, я інспектор-паспортист, посада, військовий облік з будь-яких питань щодо консультації військового обліку, а також веду паспортизацію, тобто видаю витяги, довідки з місця реєстрації осіб, всім, хто зареєстровано, дітей, дорослих по свідоцтвам по народженням, по паспортам, веду реєстрацію осіб та зняття з реєстрації осіб. Ну і інші такі консультації, що стосуються даних питань. Я хочу звернутися до мешканців нашого села, особливо молодих батьків. Я знаю, що дуже багато діточок у нас народилося у 2022-2021 році, може хтось раніше, є діти, які не зареєстровані, батьки не звернулися до мене. Тому я дуже прошу звертатися в будь-який час в телефонному режимі, або можна прийти в сільську раду, і щоб уточнити, які документи потрібні та переліки документів, необхідних для реєстрації дитини.
По яким питанням люди до вас звертаються найчастіше?
Ну, по різноманітним. Ось сьогодні в мене було скільки людей, що взагалі <laughs> один за другим не співала обслуговувати по декілька зразу. По різним питанням все, що стосується того, що я вище указала.
Який графік вашої роботи?
Графік моєї роботи з 8:30 до часу Дня з 2 годин до 5:30. Ну, інколи ми затримуємося і частіше це буває. П'ятиденний графік з понеділка по п'ятницю включно.
І останнє питання: чи подобається вам ваша робота?
Вже звикла, дуже подобається. Моя стихія – це була педагогіка. Я педагог за призванням і за освітою, але життя вносило в свої корективи. Я вже звикла, незважаючи на різні етапи, мобілізація, і війна була, і АТО. І взагалі всіх людей треба вислухати, знайти свої, також приділити увагу, терпіння, посміхнутися, підняти настрій, незважаючи на свій стан здоров'я або свій настрій. Тому що люди приходять за допомогою і всі хочуть піти задоволені і з вирішеним питанням. Все подобається. Я вже не уявляю себе без іншої роботи.
Розкажіть, будь ласка, по яким питанням люди можуть до вас звертатися та яку інформацію ви можете надавати мешканцям нашого села?
Ну, в основном сейчас, як війна йде, в основном от довідки по актуалізацію. Це вступають в наслідство, в основном на пай, на ОСГ, на присадибку. Есть много, вот сейчас мы дивились, і є, що когда-то делали десь ошибки, надо их сейчас исправить. Вот такие в основном дело. Значит, приватизация сейчас может делаться только приусадебные участки, у кого есть свидетельство на право власності. А остальные не робиться, поки воєнний стан.
По яким питанням в останній час люди найчастіше до вас звертаються?
Ну, в основному довідки.
Довідки беруть.
Довідки.
Який графік вашої роботи?
Ну, я вже на пенсії і на полставки, то я ж був почти 7 місяців в отпуске у мене, а тепер визвали. На полставки я работаю, понедельник полный день, среда до обіда і четверг повний.
Чи подобається вам ваша робота?
Ну, если б не подобалось, то 32 года не робив би.
Дякуємо.
Нема за що.
Також хочу використати свою нагоду з вашого привітання до мене у гостину, подякувати вашого особистого керівника, хто створив цю вашу таку ланочку. Вона дуже потрібна для нашого села, дуже люди задовільні. Також і ми знаємо, що люди можуть звернутися, ви нам як у допомогу. Також, як ми, як один гурт, і я думаю, що у нас все буде разом до перемоги, все в нас буде гаразд. Дякую всім.
Як бачимо, у старостаті працюють відповідальні люди, професіонали своєї справи. Тому кожен мешканець може сюди прийти і отримати відповіді на свої питання. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини.